Наше виробництво ЖоКави починається з того, що ми збираємо жолуді восени. Висушуємо їх, підготовлюємо, миємо, потім чистимо це все, ручний труд, висушуємо ще і підсмажуємо. Вони коли підсмажуються, то аромат печива з горішками, як у кондитерках. Жолудева кава дуже схожа на звичайну каву, тобто максимально приближений смак і аромат. І ось наша кава з жолудів готова. Відкриваємо. На одну чашечку йде чайна ложка. У нас тут буде 2 чашки. І заливаємо чи холодною, чи гарячою водою, це не важливо. Так. І варимо вранці, щоб кава була більш така насичена за смаком і більш бадьорила. Ми її заваримо в турці. Також ми можемо заварити каву з кокосовим молоком. Це типу виходить як кава 2 в одному, як капучино. Ось тут в нас вже скоро з'явиться піночка. І ось можна вже знімати і розливати.
Треба було знайти якісь секрети, якісь моменти з сушінням, з температурою.
З підсмажуванням. Так, ми почали для себе це робити, а потім почали пригощати друзів, і вони кажуть, так давайте робіть і на нас також. І ось ми так от почали робити для друзів, для себе. І пішов попит, і ось зараз за 3 роки в нас збільшилося виробництво в 8 разів.
Вона м'якіша на смак і
така ніжніша більш, так? Ось з обліпиховою пастилою дуже смакує. Ми переїхали з чоловіком 4 роки тому з Харкова, продали там квартиру, все продали і купили тут дім. І ми почали виробляти спочатку пастилу, бо ми купили цю ділянку, і тут був дуже старий сад з старовинними сортами яблук. А потім чоловік запропонував робити каву з жолудів, бо нас тут оточують ліси з 3 боків, село наше саме дубові.
Ну ось в прошлому році ми тонну жолудів заготовили, в цьому році плануємо збільшити ще в декілька разів. І моя мрія, щоб в кожній кав'ярні України люди мали альтернативу купляти чи звичайну каву, яку привезли з-за морів і океанів, чи ту каву, яку виробляють харків'яни, українці з наших дерев.
Один з напрямів нашої діяльності – це посадка дерев. Ми щось з жолудів збираємо, щось купляємо, і в нас є жолуді, які не можна використовувати в виробництві кави. І тому ми їх висаджуємо в ці питомники, щоб воно не пропадало. Тут є частично ті, які жучки згризли, тому вони як...
Вони вже будуть як добриво. В березні 2022 року, коли над нами літали літаки, і ми ще не розуміли, що це за літаки, наші чи ворожі, ми саджали дерева, бо в нас по плану були посадки дерев, бо це дуже корисний саме для рослин час. Ось тут 80 людей приїхало з Харкова перепочити до нас за 40 кілометрів від Харкова, бо в нас тихо, в нас ліси. Ми допомагали з перших днів війни людям, ми надавали прихисток. Ось тут розміщалися родини, ось тут вони жили. Оцю, до речі, надпис «Щасливі» це нам допоміг зробити один з ВПО, якого ми приймали, художник Володимир Шовковий. Тут написано «Щасливі». Люди могли приїхати і повноцінно жити, бо вони їхали майже без речей. Ми навіть допомагали їм на своїй автівці їх вивозити і надавати їм першу якусь допомогу в житті. Наразі ми приймаємо дві родини переселенців з Харкова. Ми їх працевлаштували, і вони допомагають у нашому невеличкому бізнесі. Цю тепличку нам подарувала глобальна мережа екопоселень України, яка надала нам таку підтримку, щоб ми продовольчо могли себе забезпечити в екопоселенні та наших ВПО, яких ми приймаємо. Ми вирощували тут розсаду. Зараз у нас тут ростуть там огірочки, помідорчики, зеленушка. Ось посадили ми кавунчик, будемо скоро ласувати. Мабуть, тут вже кілограма 4 є. І також ми навчаємо, як природно, органічно вирощувати їжу, бо це дуже важливо для нас – бути в гармонії з природою і навчати цьому людей.